Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я нічого не розумію. Такий цікавий момент. У нас сьогодні плюс 10. Я зараз іду на стрижку, треба підстригтися трішки. Потім прийду додому, буду фарбувати волосся, бо вже бачила, що треба. Далі. У мене ще є час. Там дівчата знайомі позвонили, кажуть, зайди в Аврору, подивись, якщо є за акцією там свічки, ну вони ото ж топлять, роблять окопні свічки, то каже, візьми, якщо така не дуже, якщо по акції є, то в мене ще хвилин 20, я зараз зайду в Аврору і дещо поговоримо з вами. Бачите, яке у нас сьогодні сонечко таке. Ох. 27 грудня на вулиці, розумієте? Я не розумію, що в мене ялинка вдома робить. Зовсім не розумію. Я не розумію, що я роблю в курточці Коламбія на вулиці в плюс 10. Ой, та багато чого в цьому житті я не розумію, як виявляється. Так, я вже майже підійшла до Аврори. Стоїмо, чекаємо на світлофорі. Так, я вже в Аврорі. О, які подарункові такі сумочки є в Аврорі. Такі, такі. 39 гривень. А де та? А, я пам'ятаю, де свічки. О, чашки, акція. Майже 10 гривень економії. О, ось такі. І що там ще з драконом? <laughs> Такі келихи теж зі знижкою йдуть. О, та посуду багато зі знижкою. Ну, це вже таке діло. Набір склянок 109 гривень. Такі. Так, я стою, дивлюсь, за акцією немає. Є набір такі дві штучки 29 гривень і по 24 такі забільше будуть. Але є знижки 24 гривні така свічка, 34 така свічка і 22 гривні трішки менше свічка. І новорічна 64 гривні. А так, Тут їх раніше багато було, зараз щось нема. Свічники по 69 гривень. Такі, наче непогані. А так взагалі-то не бачу. О, кульки по 19 гривень, майже 10 гривень. Що це за кульки такі? Шкатулки металеві. Отакі. Отакі. По 19 гривень. Так. 77 гривень. Ось такі свічки. А так щось я. Олівці. Це олівці, так? Набір. А, це свічки. Набір. По 12 гривень. Такі тоненькі, бачите? О. І по 12 ось такі. Може, комусь потрібно буде. Так. Ну, начебто все. Новорічні іграшки. Я не знаю. Я дивлюсь на погоду і думку гадаю. От новорічний товар в магазинах, на вулицю виходиш, чи то ще осінь залишилася, не пішла, чи то весна вже прийшла. Ну, так от думку гадаєш, ходиш. Так, та нічого такого. Нічого такого мені тут не потрібно. По 19 гривень ось такі чорні мочалочки є. І по 19 отакі. Я купувала, знаєте, вони класні для кухні, для миття посуду. Але в мене чогось тут вони швидко як розклеїлися. Раз, два і все. Ну, може, я то така хазяйка, я не буду сперечатися. Ну, начебто все. Акції зараз на шампуні в Аврорі. 77 такий коштував 99, але я таким не користувалась, не знаю, чи він добрий, чи поганий. 55 коштував 69 такий шампунь. І, до речі, на всі інші шампуні теж є знижка і догляд. Маски теж зі знижкою йдуть. Маски для волосся.
Які вони за якістю, я не знаю. І гелі для душу теж зі знижками. Тобто акції в Аврорі зараз є. Ой, а <laughs> мені вже час іти. Я вже навіть запізнююсь трішки. Так, стоїмо зараз на світлофорі. Ну нічого. Ось так, зайшов, задивився і вже не контролюєш час. Ну, і таке в житті буває. Що поробиш? Я якраз і вчасно. О, поки музику послухаю, посижу. Я не запізнилася, ні. Так, а сьогодні питаю своїх, що ви хочете їсти? Катюня каже, хочу скумбрію. То буду йти, зайду, куплю скумбрію, приготую пюре картопляне. Дивишся, в салоні Санта стоїть, ялинка, на вулиці плюс 10, і ти нічого не розумієш в цьому житті. Трішки на пізніше треба буде прийти, тому що там у Галочки деякі проблеми, кажу, нічого страшного. То зараз піду подивлюся там скумбрію, ще щось. І питаю у своїх, яке меню на Новий рік? А вони кажуть, ну, може, якийсь салатик, а взагалі-то нехай це будуть фрукти. Зараз стоїмо на світлофорі. Каже, на ніч то їсти. Та. І воно дійсно немає відчуття цього Нового року по багатьом причинам, і ви це чудово розумієте. Тому, а я як підстригуся, то прийду додому, буду вже фарбувати волосся. Буває в житті таке, що щось пішло не за планом, не за записом. Ну нічого, всі ми живі люди, у кожного може бути своє. Нехай це буде... Ні, просто в мене плани трішки змістилися. Але хай це буде саме такий страшний момент в моєму житті. Я думала, що це я запізнююсь. Ну, нічого. А там тільки що пішла одна пара, а він їй каже, та який нафіг новий рік? <laughs> Я кажу, ну так, дійсно, який нафіг новий рік? По чому видно? Та взагалі не по чому. А від себе хочу додати, що святкувати ми тоді будемо, коли на душі буде спокій, на душі буде радість і буде відчуватися це свято. До речі, я купувала таке печиво.
Арахісове. Дуже смачне. Це бізе з арахісом. Смачне. Ну, часто його купувати не буду, але, дівчата, зверніть увагу. Воно дуже кришиться, тому треба вибирати тут. Ну, з кавою, якщо з кавою або з чаєм, то цукор не додавати. Але смачне. Так, такий соус. Зараз ціна тижня в Сільпо по 19,99 і горошок по 36 гривень. Ну, ось такий. Вау. Бачите, такий як молодий, як молочний. Ось така ціна тижня зараз в Сільпо. Хурма гороху по 49, але щось вона така, прощавай, молодість називається. Отак. Так, і ще мені потрібно взяти яйця перепілки, але треба дивитися термін придатності. Ой, обережно. До 29-го. Ні, ми не встигнемо до 29-го. А вчора десь прочитала, наскільки вони корисні, і майже кожного дня їх корисно їсти. Ну, погугліть, почитайте, але ні, сьогодні 27, а це до 29-го. До 29-го ми таке не з'їмо. А я йду, буду дивитися зараз скумбрію. Скумбрія, скумбрія. А скумбрія дуже солена чи мало солена? Угу. Так, ну що, на 86 гривень одна скумбрія заважила. Йдемо далі. Ну, таке сяке. Таке сяке для свята. О, і ще хочу томатний сік. Одеса робить наш сік. 48 гривень. Бачите, ціна 49,99. <laughs> Подзвонила Галинка, через півгодини я буду йти на стрижку. Знов Таня через дорогу бігає. Нічого. Я у себе вдома, де хочу, там і ходжу. Зараз торбу додому закину і буду вже бігти на стрижку. Бачите, як все не за планом, але нічого. Все добре. Треба інколи входити в ситуацію інших людей. Різні можуть бути обставини. Нічого страшного.
Ну, який тут Новий рік, коли сонечко, весна і пташки співають. <laughs> Мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.